Всім привіт, друзі! З вами я, Юра, і сьогодні ми будемо робити український самоліт. Спочатку треба зробити із сірого пластиліну його корпус і крила. Ось і вони. Тепер їх з'єднуємо. Отут. І отаким інструментом приглажуємо. Ось так. І з іншого боку. Ось так ми з'єднали. Тепер треба із синього кольору зробити йому скло. Ось. І приєднуємо. Тепер я, це ж український самоліт, тому я йому отут знизу зроблю український прапор. Нам треба синій колір, таке невеличке, і жовтий колір. І це все отак з'єднати. Ще можна о, отак оцим інструментом прирівняти. І я хочу ще зробити йому ракету. Для цього нам треба чорний пластилін і червоний. Ось я заготовку зробив. Оце така товстенька ковбаска і червоне теж сюди. Ще можна зробити з чорного пластиліну, ну, щоб було схоже на бомбу або на ракету. Вздовж і впоперек робимо такі приплюснуті ковбаски. І беремо ще чорний пластилін, можна і червоний взяти, і сірий. І отак колом з'єднуємо. Не вистачило. Беремо ще.
Ось так з'єднуємо. Все, у нас є отака ракета. І приєднуємо на будь-яке крило. Ну, звісно, можна ще отут другу зробити, але достатньо і однієї. Ось такий вийшов в нас самоліт. На цьому все, друзі. До зустрічі!